Уявіть, ви стоїте в черзі в магазин, як раптом людина падає на підлогу та її починає судомити. Паніка, страх. Що робити? Через високий рівень стресу та психоемоційну напругу медики в Україні все частіше фіксують випадки епілепсії як у дітей, так і у дорослих. Що таке епілепсія? Як її розпізнати та як допомогти так, щоб не нашкодити, розбираємо сьогодні разом з Ольгою Новіковою, менеджеркою ГО «Епіпросвіта», громадською активісткою, волонтеркою та мамою дитини з інвалідністю. Вітаю, пані Ольгу.
Вітаю.
Розкажіть, що таке епілепсія та як її можна описати простими словами?
Епілепсія – це група захворювань, які характеризуються патологічною роботою клітин головного мозку. І, простими словами, наш мозок завжди має певну частоту своїх сигналів, і коли у людини щось пішло не так, можливо, це сталася травма, можливо, інфекційна хвороба або ж генетичне захворювання, ці сигнали можуть бути неправильними або мозок їх неправильно розпізнає. Мені здається, це найпростіший, але найвлучніший опис, що таке епілепсія простими словами.
Поясніть, епілепсія – це лише судоми, чи людина може просто вимкнутися, і це також буде нападом епілепсії, наприклад?
Це чудове запитання, тому що так, це можуть бути не лише судоми, хоча ми зазвичай уявляємо такі класичні судомні напади, коли людина падає, втрачає свідомість. Але епілепсія має дуже багато форм, їх є десятки, сотні варіацій, і це можуть бути як і напади, яких практично не розпізнати, так і напади, які відбуваються лише у вісні. І людина може навіть і не здогадуватись про те, що вони в неї є.
А знаєте, типу, миттєва втрата зору чи втрата свідомості, ми можемо це приписати до припадку епілепсії чи ні? От які основні симптоми?
Я думаю, що ці симптоми можуть бути частиною епілепсії, проте потрібні додаткові уточнення. Насправді для втрати свідомості може бути мільйон причин. Епілепсія – це просто одна з них, яка можлива. Для того, щоб дізнатися, це все ж таки був судомний напад чи ні, потрібно поспостерігати за людиною, за симптоматикою і звернутися до лікаря за подальшими обстеженнями.
А скільки людей в Україні живе з епілепсією? Це поширене явище?
Так, це поширене явище. Якщо вірити статистиці ВООЗ, кожна 25-та людина в країнах нашого економічного рівня. Також офіційно у нас зареєстровано 170 тисяч, але це тільки та цифра, яка офіційно зареєстрована, і, скажімо так, ця цифра дійшла до статистики.
Так, у нас є причини думати, що людей з епілепсією, які не діагностовані або ж своєчасно не зверталися за допомогою, близько мільйону осіб. Перевірити цю цифру ми не можемо або спростувати, але ВОЗ саме робить, скажімо так, припущення на основі статистики.
Знаєте, я читала такі бувають випадки, людина до 30 років жила, все було в неї ідеально, а в 30 в неї діагностують епілепсію. Як так?
Може бути навіть і не 30, може бути і 60, і 70. Фактично, якщо це мова йде про генетичні епілепсії, старт захворювання може приходитись просто на будь-який вік. Деякі люди можуть навіть і не дожити до того часу, коли в них станеться маніфестування захворювання. І це нормально, в принципі, генетичні захворювання дуже часто маніфестують після певного тригеру або ж просто визрівають, так би мовити, в організмі.
А можуть епілепсію діагностувати, типу сказати, що у вас є ймовірність розвитку в подальшому епілепсії, ну, там, наприклад, коли людина проходить профогляд, чи ні?
Ну, скажімо так, і так, і ні. Тому що передбачити таку ймовірність, в принципі, можна на основі певних складних і доволі дороговартісних досліджень, але на профогляді цього точно сказати не зможуть. Окрім того, ймовірність, знову ж таки, це не означає, що все буде саме так. Тобто ця ймовірність є, але є великі шанси, що цього і не станеться ніколи. Більшість тих синдромів, які пов'язані з генетичною епілепсією, які проявляються, скажімо так, не обов'язково або не обов'язково в ранньому віці. Межі простого профогляду, вони на те і обмежені тим, щоб повідомити про доволі часті стани або ті стани, які доволі легко підтвердити. Якщо у людини немає скарг, людину не направлятимуть на обстеження, які вартують кілька тисяч доларів для того, щоб обговорити ймовірний шанс, який може і не статися в майбутньому. Генетичні види епілепсії між собою також можуть дуже сильно відрізнятися. Тому ця сфера науки, вона розвивається, вона дуже сильно пішла вперед за останні 10-15 років, проте вона пішла недостатньо вперед для того, щоб ми могли робити такі припущення однозначно і більш конкретизовано для конкретної людини і оцінити шанс на те, що це станеться конкретно з нею.
А чим відрізняється от генетично, да, коли в дитини з маленьких років вже фіксують епілепсію, і епілепсія, яка розвинулася з часом, да, от ближче до 30 років або в більш зрілому віці?
Угу. Вона може відрізнятися дуже суттєво, може і нічим не відрізнятися в глобальному плані.
Просто зазвичай ті форми епілепсії, які стартують у дуже ранньому віці, вони більш агресивні. Проте це не обов'язково. Це не 100% гарантія, що буде саме так, і інших варіантів немає. Також це не гарантія того, що у дорослому віці все пройде доволі легко і гладко. Тому що все ж таки близько 70% пацієнтів з епілепсією можуть жити хороше повноцінне життя, приймаючи своєчасну терапію, але все ж залишається невеликий відсоток пацієнтів, яким терапія не допомагає, і пошук ліків, пошук правильного методу буде для них складним, незалежно від того, це був старт в ранньому віці чи в більш дорослому. Проте так, ліки можуть допомогти з нападами, але ліки ніколи не можуть допомогти з наслідками життя з епілепсією. Тому у тих людей, яких епілепсія стартує пізніше, у них трохи краще прогноз, ніж у тих дітей, в яких старт прийшовся на найбільш ранній вік.
А от ви повторили агресивна форма епілепсії. Що мається на увазі?
Епілепсія тим дуже підступна, що вона відрізняється форма від форми. Тобто, наприклад, є пацієнти, в яких можуть не бути, в принципі, нападів на прийомі терапії. Тобто діагноз не знімається, люди продовжують приймати терапію, але вони живуть своє хороше життя. А так само епілепсія – це може бути людина, в якої 30, 40, 50 нападів на добу, і ці напади доволі серйозні, і частина з них потребує госпіталізації або введення доволі серйозних ліків, щоб запобігти подальшому розвитку повторних цих нападів. І, звісно, коли цих нападів дуже багато, це не може позитивно впливати на організм людини, на здоров'я, на самопочуття. Чим більше нападів, тим більше наслідки, які відбуваються з тілом, зі свідомістю людини.
Недосипи, алкоголь, наркотики, миготливе світло. Чи може це спричинити напад епілепсії?
Так, ці всі речі можуть бути тригером, але не у всіх випадках вони ним будуть, так само, як і є інші варіанти тригерів. Наприклад, для людини може стати стартом нападу ГРВІ, звичайне, тобто сильний стрес, екзамени в університеті, якась сімейна ситуація, яка викликала бурхливі переживання, вакцинація планова. Да, я окремо зазначу, що не сама вакцинація призвела до цього, тобто вакцинуватись можна і потрібно, але сама подія може стати тригером так, того, що і так з вами могло би відбутися. Звісно, алкоголь і наркотики, вони нікому не приносять користі, і є навіть окремі варіації проблем зі здоров'ям, до яких вони приводять. І так, судоми можуть бути на фоні алкогольної інтоксикації, наркотичного сп'яніння, тому, звісно, потрібно всім вести здоровий образ життя, але пацієнтам, які в зоні ризику, Ну, це не просто бажано, а прям обов'язково.
А от радісні емоції, от якесь там захоплення, позитивні, щастя, вони можуть спровокувати епілепсію?
Вони менше спричиняють напади, але також це можливо, так як всі сильні емоційні переживання, вони можуть бути тригером. Так само, як і тригером може бути дуже-дуже багато речей. Я колись читала відповідні дослідження, які стосуються цукрового діабету. Хоча це не пов'язана тема, але на глюкозу крові впливало на той момент близько 55 чи 60 факторів. Тобто ми ж ніколи не можемо тримати в голові таку кількість речей, які відбуваються навколо нас, включаючи температуру повітря, включаючи наш сон, їжу, емоції. По суті, так, може бути і хороша річ тригером.
А от якщо поруч в людини стався напад епілепсії, от як мені діяти, якщо я взагалі не знаю, що потрібно робити?
Ну, дивіться, головне – це не нашкодити людині, тому не потрібно нічого пхати людині до рота, не потрібно силою розгинати м'язи людини, тобто не потрібно намагатися надати людині позу, яку ви вважаєте більш фізіологічною. Потрібно прослідкувати за тим, щоб людина була в безпеці. Ну, тобто, якщо у людини досить серйозні судоми, тобто, щоб вона не вдарила, щоб вона не впала більше. Також потрібно дивитися, щоб людина була подалі від води, тому що дуже є великий ризик утоплення саме при нападах. Також буде потрібним і дуже помічним записати початок цього нападу. Ну, тобто, ага, напад почався в 16:21. І ми це собі зафіксували, тому що це все ж стрес, вам може здаватися, що ви запам'ятаєте, а ну, станеться, як станеться. Також буде не зайвим зняти це на відео. Якби це, можливо, дивно не звучало для людей, які не в темі, але саме відеофіксація дуже часто може допомогти лікарям набагато більше, ніж всі розповіді про цей випадок від очевидців. Тому що саме на відео ми можемо подивитися, які це були судоми, який їх був тип, як вони тривали, чи був це генералізований напад, чи фокальний. І це буде дуже помічним. Також потрібно викликати швидку допомогу в яких випадках? Якщо це перший напад, якщо це вагітна жінка, якщо це дитина. В інших всіх ситуаціях ми можемо зачекати близько 5 хвилин. Якщо напад не завершується, тоді вже зателефонувати у швидку допомогу.
Топ-3, не знаю, міфа, з якими ви зіштовхувалися у своїй практиці стосовно епілепсії. В що найчастіше вірять люди?
Ну, наприклад, дуже багато людей вірить в те, що епілепсія якимось чином, саме це захворювання впливає на психічний або не інтелектуальний статус пацієнта. Насправді це міф, тому що епілепсія цілком є і як і у абсолютно людей, в яких немає жодних скарг стосовно інших симптомів психічних, так і це може бути супутнім захворюванням у людей, яких дійсно вони є. Дуже часто є упередження стосовно того, що ось якщо це дитина з епілепсією, значить вона не зможе вчитися в школі. Чому зможе? Але не кожна дитина в залежності від цього діагнозу. Просто прояви будуть у всіх різні. Також переважна частина пацієнтів при своєчасному лікуванні можуть вести спосіб життя, який не буде відрізнятися від способу життя людей без цього діагнозу. Так, які в нас є ще міфи? Ну, звісно, наш самий популярний міф – це про вакцинацію. Він ніколи не старіє. Завжди дуже багато пацієнтів вважає, що ось ми зробили вакцину, після цього у дитини почались судоми, у дитини почалася епілепсія, значить винна вакцина. Все дуже просто і зрозуміло. Але якби в нас було Міністерство простих рішень, <laughs> але його немає. Дуже багато досліджень показало, що ті діагнози, які були встановлені у дітей, в яких судоми почались після вакцинації, були генетичними. Вакцина не могла вплинути жодним чином на те, чи буде цей ген, який зламався у дитини, чи ні. Дуже шкода, але немає на кого перекласти цю відповідальність. Вакцинуватися потрібно, і сама по собі епілепсія не є протипоказом для вакцинації. І, наприклад, третій міф, який дуже також популярний, це про те, що якщо не розжати щелепу людини під час нападу, то або проковтне язик, або відкусить. Ну, насправді ні, такого бути не може. Не потрібно пхати нічого людям до рота під час нападу. Дуже часто люди травмують людину з нападом цим більше, ніж сам напад міг би їх травмувати. Дуже часто бувають травми м'яких тканин, вибиті зуби. Тобто це жахливі речі, які не потрібно робити. Людини язик не може запасти, ним не можна вдавитися. З того, що ви можете зробити, якщо ви переживаєте за прохідність дихальних шляхів, покладіть людину на бік. Щоб людина, якщо раптом в неї почнеться блювота або інтенсивна слюнотеча, щоб людина дійсно не мала можливості на аспірацію. Але язик людина не проковтне в будь-якому випадку.
А канабіс допомагає при епілепсії?
Так, допомагає, але не всім і не завжди. Немає тих універсальних ліків при епілепсії, які підійдуть всім. Канабіс дійсно показує чудові результати, і це перспективне питання для вивчення на майбутнє. Наразі є окремі види епілепсії, які показали дуже гарні результати при вживанні медичного канабісу. Якщо це медичний канабіс, який сертифікований, ліцензований і куплений саме у медичних представників, а не в якійсь no-name аптеці з інтернету. Я нічого не маю проти, іноді бувають і доволі пристойні no-name аптеки, але ризик завжди є. Є синдроми, при яких це внесено в медичний протокол. Наприклад, при синдромі Веста і Драве в медичному протоколі є медичний канабіс в більшості європейських країн. В Україні поки що цих протоколів немає, але ми маємо надію, що це зміниться в найближчому майбутньому.
А кетодієта допомагає зменшити кількість епілептичних нападів?
В епілепсії немає простих відповідей і так, і ні. Кетодієта не допоможе всім пацієнтам з епілепсією, але для частини пацієнтів це буде дуже ефективний і якісний спосіб покращити або повністю контролювати їх ситуацію. Якщо кетодієту введено правильно, під контролем лікаря, що дуже є важливим, тому що так, іноді пацієнти в пошуках цього рішення намагаються самостійно це робити, і це робити дуже небезпечно, тому що кетодієта для пацієнтів з епілепсією сильно відрізняється від кетодієти, яку використовують для схуднення люди на різних форумах. Кетодієта ефективна, і кетодієта має певний відсоток тих пацієнтів, яким вона допоможе жити без нападів або майже без нападів. Проте це складний метод, і він потребуватиме значних змін у вашому житті. Тому так, це не є універсальний метод, який лікарі готові порадити всім. Скажімо так, це та ситуація, коли вже ми дуже багато всього спробували, але не змогли досягнути хороших результатів раніше.
А як суспільство відноситься до людей з епілепсією?
По-різному. Наразі суспільство розвивається, і наразі суспільство йде дуже сильно вперед стосовно того, щоб зрозуміти потреби різних людей і бути більш інклюзивним. Проте є міфи, є стереотипи, і з ними все також складно. Дуже багато є особистих упереджень, які просто базуються на тому, що поколіннями з вуст в уста передаються стереотипи та якісь неперевірені дані. Ну, наприклад, діти з епілепсією не можуть мати власних дітей, хоча, ну, це неправда. Чи про те, що діти з епілепсією не зможуть вчитися в школі чи в університеті, що знову ж таки неправда.
Але упередження є. Тому саме для того, щоб не боротися з упередженнями, існують різні пацієнтські організації, блоги, форуми для батьків, скажімо так, місця, де люди можуть поспілкуватись між собою та оцінити, задати своє питання і отримати на нього нормальну, вичерпну відповідь. Тому що навіть якщо у вас є запитання, дуже часто вам нема кому його поставити.
А що робити, коли чуєш діагноз епілепсія? От перші кроки для батьків або для самого пацієнта?
Ну, по-перше, я би сказала не панікувати, а навпаки, з полегшенням видихнути в тому питанні, що якщо у вас вже є діагноз, ви вже пройшли дуже значну частину шляху. І далі вам буде простіше, якщо ви знаєте, з чим ви боретесь надалі. Я би радила вивчити протоколи, які наразі є актуальними. Я розумію, що це доволі складний запит, але коли ти розумієш, що з тобою відбувається, коли ти розумієш, що має відбуватися з твоєю дитиною, простіше. Простіше, коли ти в контексті і маєш певне уявлення, як бути далі. Навіть якщо це доволі незрозуміло, завжди також є наступний момент. Це об'єднатися з людьми, які також з цим живуть, які спілкуються на цю тему. Благо, наразі є доволі багато ресурсів, які є для батьків та до повнолітніх пацієнтів, на яких можна, скажімо так, спокійно обговорити те, що вас турбуватиме, та отримати вичерпні відповіді. І, власне, рухатись стосовно доказової медицини, рухатись вперед по обстеженням та лікуванню, яке показало свою ефективність.
Чи пам'ятаєте ви випадок, коли ваша допомога <laughs> допомогла людині з епілепсією, врятувала прям життя?
Ну, не знаю, на рахунок врятувало життя, але так як <laughs> я маю дуже багато всього в житті пов'язаного з запитом, тому так, такі випадки стаються доволі часто. Я модерую частину, скажімо так, спільноти для батьків, і там доволі часто є звернення, і звернення бувають як і, скажімо так, ті, які можна було б обійтись без моєї допомоги, так і ті, які, ну, прям серйозні. І саме на тому, щоб треба було зідзвонитись і пояснити людям, що відбувається, що їм потрібно робити, да, напевно, я можу сказати, що це, якщо не врятувало людину, то значно покращило стан цієї людини в моменті.
Що робити, коли в людини поруч стався напад епілепсії? От які мої дії покроково?
По-перше, не панікувати самостійно. По-друге, буде дуже добре, якщо ви запишете, коли почався у людини напад, і ви зможете відслідкувати динаміку, скільки він триває і чи потрібно наразі викликати швидку допомогу. Власне, швидка допомога викликається одразу у тих випадках, якщо це вагітна жінка, якщо це дитина, або ви знаєте, що це сталося з цією людиною вперше.
У інших випадках вам варто зачекати хвилин 5 після початку нападу і вже після того дзвонити в швидку, щоб могли вам допомогти приїхати і, можливо, сказати, що робити тут і зараз. Також з того, що робити, це зручно покласти людину, щоб людина себе не травмувала. Дуже буде непогано, якщо ви зможете вкласти людину на бік, щоб у випадку, якщо людину почне нудити, у людини не сталася аспірація. Ну і з того, що неочевидне, але дуже допомічне для лікарів, це зняти на відео, як відбувається у людини напад, тому що це буде найбільш інформативним стосовно того, що сталося з людиною для медиків, для рідних, і це дасть найбільшу інформацію. З того, що робити не потрібно, це однозначно не потрібно розтискати щелепи, розгинати людину, надавати людині неприродну позу. Ну, тобто не потрібно намагатися стиснути людину, не даючи фізично її м'язам стискатися. Цим ви ніяк не допомагаєте. Так само, як і розмикання щелеп не допомагає. Це навпаки сильно травмує і шкодить людині місцями навіть більше, ніж напад. З того, що ще важливо, щоб напад був подалі від води. Тобто, якщо напад стається на воді, це підвищена зона ризику, і потрібно, скажімо так, уникати інших варіантів, де людина може вдихнути воду.
Пані Ольго, я вам дякую за це інтерв'ю. Сподіваюся, що тепер наші глядачі краще знають, як діяти при епілептичному нападі та як допомогти так, щоб не нашкодити. А якщо ви хочете більше отримати інформації про здоров'я, переходьте на наш канал, а також на наш сайт medplus. Будьте здорові, бережіть себе та знайте, як діяти в різних ситуаціях.